Носиком тільки. А в них слух відключається, коли бульки літають. Все, слух. Тільки бульки. Так, є всі до останньої. Ух ти, добре. А тепер за мною паровозом. Пам'ятаємо як? Один за одним туди. І хвіст. Скоро, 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 скоро. Один за одним, один за одним, один за одним, один за одним. Русланчик туди до хлопців, до хлопців. Дем'янчик! Ходи бульки.
Дем'ян, десь тебе кличуть. Тебе кличуть?
Ходи, тобі таку бульку надую велетенську. Тільки дай ручку мені. Дай ручку мені. Так, Русланчик, вставай до хлопців. Назар, бери Руслана за руку. Чи Матвій. Увага всім! Всі стоїмо. Лапає тільки Дем'ян і більше ніхто. Кожному по гігантських двох-трьох бульках. Добре? Дивіться, що вас комарі не поїли. Дем'ян лапає велетенську гігантську бубульку. Таку. Тримати Руслана за руку, добре? Всі туди в нірку нашу, в кімнату, в кімнату, всі в кімнату. Русланчик теж. Матвій, тримай Руслана за руку. Бо його буде зривати з місця. Поїхали, Дем'ян ще одна. Ще одна там, во.
Ззаді, ззаді є ще одна.
Ще одна. І Тимофія тримати за руку. Руслан! Туди! Тимофій, туди! Зараз буде ваша черга. Русланчик, іди туди до Назара.
Назар, встань!
Давай, ні.
Назар, встань!
Не, ти мене не гіпнотизуй своїми оченятами. Не, я таке не ведусь. Все, біжи туди, дивись, хлопці присіли, біжи до хлопців.
Машинка поїхала, так.
Дем'ян, ще одна, давай, поки ніхто не бачить. Давай, давай, скоро. І ще одна, давай, Дем'ян. Ой, не встиг. А давай ще одна. О, на всі гроші. Руслан, я бачу, ти такий.
Дем'янко, тепер дітки будуть ловити.
Більше це мені прекрасно. Добре, наступний лапає Русланчик. Дем'ян, біжи туди до хлопців. Ну я тут не зможу переконати. Аргумент, аргумент, ні. Готовий?
Ні.
Але... Хлопці, ви в своєму світі живете, я розумію, але... <laughs> Ну давай. Руслан лапає раз. Ой, дощик полився. Давай ще один. Раз.
Лапай, Руслан, лапай!
Два. О, ще один зірвався!
Матвій, Матвію!
Ну ти вже дорослий всі там.
Вже не стань.
Давайте, хлопаки, маленькі лапають.
Лови.
Так, де нас там ще хтось був? Тимофій лапає! Тимофій! Тимофій, скоро!
Назар, Назар!
Ой, бу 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 бу. Так, хлопці малі.
Назар, будь ласка, сказала чекати, зараз хлопці.
Назар, ти теж зірвався, чи що? Зараз ще трошки і ви будете з Матвієм. Добре, Матвійчик лапає з Назаром, давайте. Ну вже ваша черга. Вам трошки високо. Ви трошки рух. Ой!
Обережно тільки на маленьких.
Ой! Ой, вітер роздуває. Давай, Матвій, що ти думав? Растішку. Растішку їсти треба.
Назар, Іван.
Давай.
Ой, який вітер. Ой, який вітер. Не, діс- не дістають малі, не дістають. Вона щоб в дерево так не заїхати. Так, чекай, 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 чекай. То потім висохне, навіть не хвилюйся. Так. Ви можете його навіть на руках потримати, бо він не дістане, так. Ну добре, я трошки нижче. Добре, добре, трошки нижче. О. О. Добре. А тепер Дем'янчик, ходи до мене. А всі дивляться і показують мені зуби. Ти Дем'янчик. Іди сюди. Дай ручку. Ще один. Ще один. Стоп, Дем'ян, ти стоїш зараз рівно, тут нема вітру сильного. І дивишся сюди на хлопців вперед, а я тобі буду одягати шапку з бульки, добре? Руки опускаємо. Руки. А, ну куди руки? Капітан. Ясно, Назар покаже, а ти подивишся, добре? Назарчик, ти дивишся так во, рівно туди і показуєш зуби. Зуби маєш? О, так, красавчик, тільки у нас комарі літають. Головне, отак, все, повертайся.